Ось під цим термосом в мене росте цукрова кукурудза, і бачите, її листочки вже впираються в плівку, вже вона тут під самим верхом і їй мало місця. Тому сьогодні я вирішив відкрити її, щоб їй було більше простору. Сьогодні дуже гарна погода для цієї роботи. Перше, дивіться, температура плюс 20 градусів, але в той же час пасмурно, немає пекельного сонця, немає прямих променів сонця. Це дуже добре, тому що коли ми відкриємо нашу кукурузу з-під плівки, то вона буде трошки стресувати, у випадку, якщо сонце буде дуже яскравим. Сьогодні немає яскравого сонця, тому сьогодні дуже гарний момент для того, щоб це зробити. Дивимося. Ось так кукурузка виглядає зсередини. Тут, бачите, вже і бур'янець пішов. Впирається. Бачите, впирається в плівку, тому будемо плівку прибирати. В нас прогнозують більш-менш теплу погоду, тому немає небезпеки боятися, що кукурудза постраждає від приморозків. Чим мені подобається вирощувати кукурудзу в термосі, так це тим, що термос можна швидко поставити, так само швидко розібрати. Він дуже мобільний насправді. Давайте подивимося, в якому стані наша кукуруза. Наразі я зняв лише половину рядка, тому що туди далі в мене ростуть помідори. Ось, до речі, помідори. Бачите, помідорки ще не впираються в плівку. Тут просто я поклав плівку, та вона привисає. А так у них ще достатньо місця, тому ще до кінця цього тижня вони тут постоять. Побудуть ще під плівкою. Так. Подивимось, в якому стані наша кукурузка цукрова. <clears throat> Сьогодні в нас рахуємо 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І от навіть видно, виходить вже 10-й листочок. 10-й листочок ось виходить. Також ми можемо бачити, що вже є пасинки. Ось. Це вже пасинок. Або ось тут також добре видно, ось бічний пасинок. І ось тут. В подальшому ми будемо їх видаляти.
Стан кукурузи гарний, не вся вона однакова, є трошки більші, трошки менші. Це пов'язано з тим, що в мене була всхожість розтягнута. Період сходів в мене був розтягнутий десь 10 днів. Є менша, звичайно, ось бачите, ця менша, щось їй не хватало, вона відстає в рості. Ця також трошки менша. Але в цілому картина гарна. До речі, я висаджував ось таку кукурузу. Це суперсолодка, рання кукуруза, але бачите, цієї весни погода була дуже холодна і кукуруза так само прагнула тепла і повільно росла. Тому, якби було б тепліше, то тут стан був би вже значно кращий. Надіємося, що бодай літо буде теплим. Через певний час будемо видаляти пасинки. Кому цікаво, то підписуйтесь, потім в наступних відео покажу процес і розкажу, що до чого, там які тонкості, які нюанси. Бачите, в мене під термосом була мульча, вона додатково прогрівала ґрунт, а також захищала від бур'янів. Саме тому проблем з бур'янами тут, в принципі, і немає. Є мілкий бур'янчик, ось, бачите, але він прорветься, це не критично, він швиденько прорветься і все буде добре. В принципі, в мене на цьому все. Кому відео було цікавим, ставте лайки, підписуйтесь. Гарних вам врожаїв. На все добре.